І так ще видно іздаля, ховаючи тепло свої долоньки і свого вертепу немовля. І тим теплом колись зігріє інших, дітей, дорослих, праведних і грішних.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співай, царіє вітай, чудо, чудо відвітають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співай, царіє вітай, чудо, чудо повідають.
Мабуть, пока. Хто?
Пастушок.
Я пастушок, він він пастушок, давай.
Я пастушок, щодня
Живу я свою.
живу я свою свою ранчо в кишені, я мов пиріжок.
Вранці
Маю я свою шкіру.
Іване, ходімо додому, бо скоро ніч настане. Іване, поспішися, бо Маруся мені їсти не дасть.
Він вас, люди, надурив, все було цілком не так. То Іванко, холостяк, до Степана ніс горілку. Огірки порізав мілко, ну а там же на долині розпили по половині. А вертаючись, співали і у лісі заблукали. Їм вважалося жахіття, їх лякало листя, віття, то горілка так зробила, бо таке у неї діло. А царів ні, не зустрічали, то хлопи з гулянь вертали. Добре, чортик.
Добре, чортику, не злися, іди собі, поспися.
Бог ся рождає, хто ж го може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, ослик смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, ослик смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Соловка сидів на Олена Кудря, а я.
Все, спасибо.